дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Минулорічна посадка, саджанець Конадрія від Дмитра Резнікова. Це щепа. Тобто тут видно інший сорт, дрібненькі плоди. Тобто йде от це якби батьківське дерево. Раз, два, три. Оці три гіляки. І, і це, що знизу, відповідно, вибивається, і ця гіляка, вона батьківська. Ну, схожа на клон Кадоти, так як я показував в одному з відео, ну дуже схожі плоди на клон Кадоти. Далі вже слідуючий наступний пагін, це вже маємо саму Конадрію. Всипана плодами, бреп не мав цього року. А так всипаний плодами, ну, дрібні все було обломано. Плоди досить гарні, досить великі. Сподобалося, буду, буду розмножувати. Є вже щось отак потріскалось біля хвостика, дощі йдуть без пере... Дещо от такі, знову ж таки, два нічних заморозки. Але, але, ну, напевно, є, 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 от, є м'які плоди, оцей який, цей м'який, тобто є і всипано. Всипано Конадрія, чудо, чудовий, чудовий сорт Конадрія. Від Дмитра Резнікова, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Конадрія.